Вітаю! Сьогодні до мене прийшла оновка від Mächtz. По основним моментам даного пилососу, наскільки я знаю, тут є крута функція струсу HEPA-фільтра 1700 Вт, він 30-літровий, шланг в нього 3 метри і шнур 7. Плюс можна працювати з іншим інструментом, можемо підключити там шліф-машину для стін, у мене такого ще нема. Для тесту там шуруповерт ми включимо. Так, тепер починаємо розпаковку. Так. Трубочка раз. Щеточка раз. Ну, запаковано, в принципі, нормально, нічого не побилось. Новою поштою прийшло і нічого не трапилось. А тут моменти по коробці. Опа. Вот наш парень. Достаточно хороший провод. Вот тут у нас розеточка. Так, відкриваємо. Раз, два. HEPA-фильтр. По функции струсу пыли. Ага. Вот такой вот у нас механизм. По струсу, если он у вас забился, нажали во время работы, не надо останавливать. Тканевый фильтр, шланг, мешочек, внушительный, хороший. Тут у нас колеса, насадки, щеточки, инструкция. Там еще отдельно у меня есть гарантия. Гарантия 2 года, если что. Так. Вот эта тема, насколько я понимаю, для изоляции, либо что-то подобного рода. Для заземления, о, вспомнил. Ну и, в принципе, мы сейчас приступим к работе этим пылесосом. Можно работать как чисто с фильтром, можно работать с мешком. И он работает также во время влажной уборки, то есть можно в бак набирать воду хоть до краев, и он не должен умереть. Мы это проверим. Ще один момент, що я помітив, з пилососом є отакий перехідник під різні труби і шланги. Тож, якщо ваш інструмент не підійде, можна буде використовувати з якимось іншим. Ми тут трохи насмітили і зараз спробуємо все прибрати. Використовую лише HEPA-фільтр без мішка, без чехла тканевого. І зараз поглянемо, як він працює.
Шланг нормальний, він товстий, не повинен зламатися. Тут защолка. Все, нікуди не піде. Шланг, ну як і було написано, 3 метри. Так, включаємо. Зараз ми ще насадку використаємо, щоб було краще видно. Так, такого формату. Ми ще налили води брудної. І зараз подивимося, як впорається пилосос. Ну, видно, що за один раз він нормально всмоктав. Вода брудна. І так за два проходи нормально він смоктав воду. І ще стосовно однієї фішки пилососу, він може працювати в спайці з іншим інструментом. Я зараз попробую це показати на шуруповерті, який також взяв у Мехці. Що? Так. Ще один хороший шурик взяв з металевим патроном, щоб крутити нормально шурупи. О, диви, яка обв'язочка. Фірмова. Лейбла. Так, зараз глянемо. Шурик сюди. Фішка в чому? Коли ми вмикаємо інструмент, ставимо другий режим. Коли ми вімкнемо шуруповерт, пилосос сам запрацює. Тобто я не буду.
Такого формату. Якщо у вас буде шліфмашина для стін, чи там ще якийсь інструмент, рубанки, всяка тема, можна використовувати цей пилік, ви підключаєте собі трубу, там ваш рубанок, і нормально він одразу працює. Рекомендую. Ще моментик, ми ж поприбирали, було вологе прибирання, можемо глянути на сам пилосос. Фільтр у нас сухий, тут трохи є води, ну відповідно тут оцей борт. І от як всередині у нас все зібралось з самого початку. Якщо у вас повністю вологе прибирання, знизу є клапан, ви можете воду випустити і потім лише там часкою промити в проточній воді. Пилосос кайф. Рекомендую.